На початку відео налякаю вас жахом, який робиться в моїй серверній. Цей ДБЖ поїде на виправні роботи в село, буде там живити роутер та ONU термінал, а я буду користуватися ДБЖ, яке зроблено на двох платах павербанків. До неї буде підключено три споживача – роутер, ONU термінал і одноплатний комп'ютер Hadas, на якому зроблено сервер розумного будинку. Все це разом споживає від 6 до 12 Вт. Сьогодні буде відео про платки для павербанка. Це звичайні платки на павербанк потужністю максимум 22,5 Вт. Але вгадайте, чому цих платок у мене аж три на столі лежить. Мабуть, ніколи не вгадаєте, тож спочатку дещо поясню. Той ДБЖ, який я використовую для живлення своїх роутерів, я пообіцяв своїй сестрі ще десь приблизно тиждень тому. Бо був дуже переконаний, що до мене приїде цей ДБЖшка, це потужна ДБЖшка на 8 ампер, але я цю ДБЖшку дуже влучно приговорив. На виході лише 4,1 вольта, нічого я з цим зробити не можу. Ну тобто отримати від неї результат, той результат, який мені потрібен, на жаль, я не можу. Тож довелось видумувати дещо інше. І зовсім недавно до мене приїхали ці три маленькі платки. Показую. Один, мабуть, з самих найкращих корпусів для павербанків. Для зарядки цього павербанку використовується або Type-C роз'єм, або microUSB роз'єм. А для того, щоб користуватись ним і заряджати інші пристрої, використовуються USB роз'єми і Type-C роз'єм. У більшості подібних павербанків, та й не тільки подібних павербанків, взагалі в павербанках, є маленька особливість. З виходів напругу більше 5 вольт він може видавати тільки на один порт, тобто якщо підключений лише один споживач. Зараз підключений один споживач. І на виході цього павербанку є швидкі протоколи Quick Charge 2.0 3.0, Samsung AFC і два Huawei протоколи. Проблема номер один. Якщо зараз вімкнути ще одного споживача, то павербанк перезавантажиться. Після перезавантаження на виході павербанка ми побачимо лише 5-вольтові протоколи, тобто більше ніж 5 вольт з нього отримати на два споживача не можна. І так само у цього павербанку немає наскрізної зарядки, тобто одночасно його заряджати і отримувати напругу більшу 5 вольта ви не зможете. І також він буде перезавантажуватись, якщо зарядка буде вимикатись, тобто зробити цієї штуки повноцінну ДБЖшку не вдасться. Але якщо взяти хоча б дві плати павербанків, з'єднати їх паралельно і підключити до одного того самого акумулятора, до однієї плати підключити зарядку, а до іншої плати підключити споживача, то автоматично ви отримаєте, якщо 220 вольт пропаде і зарядка не буде заряджати акумулятори, то друга плата не перезавантажується. Ну і також на виході другої плати ви можете отримати будь-який протокол, в тому числі швидкий, будь-яку напругу, а ця платка може видавати 5, 9 та 12 вольт, тобто автоматично ви отримуєте такий собі ДБЖ на 22,5 Вт максимальної потужності. Але тут потрібно враховувати деякі речі. Наприклад, потужність зарядки повинна бути більша, ніж потужність споживача. Бо якщо потужність зарядки буде 22 Вт і потужність споживача буде також 22 Вт, то акумулятори на цьому павербанку ніколи не зарядяться. Те саме, що я буду сьогодні робити з цими платами, ви можете зробити з будь-якими двома павербанками. Знову ж, з будь-якими я маю на увазі, що павербанк може видавати 22,5 Вт і може на виході видавати 12 вольт. Якщо ви будете купувати саме ці платки, знайте, що їх є аж 4 версії. Наприклад, в версії Beige є лише роз'єм Type-C. Для індикації заряду використовується 5 світлодіодів, а от на версії Purple використовується цифровий індикатор. На версії Pink використовується цифровий індикатор, Type-C-шний роз'єм і також є USB Type-A роз'єм. На версії Sky Blue немає цифрового індикатора, є світлодіодний індикатор. І знову ж два роз'єми використовуються Type-C та USB Type-A. А от для того, щоб примусити ці плати або ж павербанк, який може видавати 12 вольт на вихід, щоб вони видавали 12 вольт на вихід, саме цю напругу мені потрібно для живлення роутера та онушки, я буду використовувати Quick Charge Power Delivery Trigger. На виході цієї платки можна отримати напруги 5, 9, 12, 15 та 20 вольт. Підключив поки що лабораторний блок живлення для того, щоб подивитись, які стандарти є на USB Type-A та на Type-C роз'ємах. На виході USB Type-A ви ніколи не побачите Power Delivery. Максимум, що там буде, це Quick Charge. Quick Charge 2.0 та 3.0, напруги 5, 9, 12 вольт. Є Samsung AFC 9 12 вольт, Huawei FCP SCP. Максимальна потужність по Huawei SCP, яку можна отримати, 25 Вт. Apple 5 вольт 2.4 та BC 1.2 – це базові протоколи 5 вольтові. На Type-C, крім перечислених протоколів, знайдеться також Power Delivery 3.0, максимальна потужність 22 Вт, Power Delivery Object 5 штук. І от Power Delivery можливий лише на Type-C роз'ємах. В Power Delivery для того, щоб споживач домовився з зарядним пристроєм, використовуються дві додаткові шини, які називаються CC, CC1 та CC2. Це конфігураційні шини, і за допомогою саме цих двох шин передається інформація від зарядного пристрою до споживача і навпаки. Цей павербанк може видавати 5 Power Delivery Object. Power Delivery Object – це профілі напруги та струму, в яких може працювати цей павербанк. Він може видавати 5 вольт 3 А, 9 вольт 2,22 А, 12 вольт 1,67 А. А на четвертому профілі напруга дуже дивна, від 5 до 5,9 вольт, а на п'ятому профілі це режим PPS. Можна отримати будь-яку напругу від 5 до 11 вольт струмом максимум 2 А і з кроком по напрузі 0,1 вольта. І сьогодні ще трішки похвастаюсь, до мене приїхала 140 ватна зарядка Tooki. Ця зарядка по Power Delivery може віддавати потужність максимум 105 Вт і має 6 штук профілів Power Delivery Object, також має Quick Charge 4.0 та Quick Charge 5.0. Тут 6 профілів Power Delivery Object, 5 вольт, 9, 12, 15 та 20 вольт. І шостий профіль – це режим PPS від 3,3 вольта до 21 вольта з кроком 0,1 вольт і максимальним струмом до 5 А.
Який мікроконтролер використовується на цих платах, на жаль, невідомо, тому що написи ретельно стерті лазером. Але зазвичай такі мікроконтролери можуть нагріватись до 150 градусів, тож будьте дуже обережні, бо пальці можна попекти дуже легко. Ці плати можна використовувати для зарядки, наприклад, навушників. Для того, щоб перевести плату в режим малого струму, потрібно один раз натиснути на кнопку. Для того, щоб ця плата коректно показувала ємність акумуляторів, використовуються резистори під номером 2 та 3. Якщо ємність акумулятора 10 тисяч, то потрібно, щоб були встановлені оба резистори. Якщо ж 20 тисяч, то тільки другий, якщо ж 30 тисяч мАч, то тільки третій. В інших випадках плата через кілька зарядів-розрядів сама зрозуміє ємність акумулятора. Ще одне питання, яке обов'язково потрібно буде вирішити правильно, це підібрати кількість акумуляторів. 22,5 Вт розділити на номінальну напругу акумуляторів 3,7 вольта, отримаємо 6 А, тобто акумуляторна збірка повинна досить легко і без проблем віддавати 6 А. І так само ви повинні підібрати акумулятори таким чином, і кількість їх, і самі акумулятори, щоб їх можна було безболісно заряджати струмом 6 А. Такого жахливого Франкенштейна я ще ні разу не робив. Ну, підбріхую трішки, бо робив і не один раз, ну то таке. Вдома закінчились акумулятори, тож довелося розібрати павербанк. В павербанку стоять ANR 18650 35E, це самсунговські рожеві поросятка ємністю 3500 мАч. Зварювати їх не захотів і спаювати, тож довелось використати інший павербанк для того, щоб під'єднати це все до двох платок павербанків. Samsung ENR 18650 35E може видавати струм 8 А, тож з ним потрібно бути дуже обережним, бо 8 А це, скажімо так, для нормальної роботи. Але якщо ви випадково щось переплутаєте і щось закоротите, то цей акумулятор здатен видати, ну, мабуть, під 50, а то й під сотню ампер. Недовго, з феєрверком, але здатен. Максимальний струм заряду 2000 мА, але вказано, що не для циклічного життя. Є окремо струм заряду для циклічного життя 1020 мА. І от якщо ця плата на зарядку видає 6 А, то для того, щоб акумулятори прожили довго, потрібно 6 акумуляторів. Але скільки вона віддає на зарядку, на жаль, я поки що не знаю. Стандартний струм заряду для цих рожевих поросяток 1700 мА. Тобто я думаю, що 4 рожевих поросяток 4 на 1700 це більше 6 А. Цього цілком вистачить для того, щоб його безболісно заряджати. Ну що ж, підключаю першого споживача, розряджений в хлам павербанк, 19 Вт прямо на старті, чудово. І до другого порту, до другої плати підключаю ще одного споживача. Дивлюсь на реакцію цієї плати.
Навіть не помітила, що підключився інший споживач. Я знаю, що мій телефон, який модифіковано викруткою металевою, зараз приблизно споживає біля 10 Вт, але саме задача стоїть зараз максимально розрядити акумулятори, подивитись, чи вони не перегріваються при такому навантаженні. Дам цій платі попрацювати хвилин 10 і повернуся до неї з тепловізором. Пройшло 20 хвилин, тож можна брати в руки тепловізор і вимірювати, що там з цими платками. Телефон зараз споживає 5,5 Вт, павербанк до цих пір споживає 19 Вт. Акумулятори на павербанкі розігрілись до 34 градусів. Найгарячіший елемент в павербанку – це павербанк зараз як донор, він не працює, тобто лише акумулятори працюють. Найгарячіший елемент тут зараз металева смужка, яка нагрілась до температури 42,5 градуса. Павербанк, який видає 8 Вт, нагрівся до 40 градусів, сам мікроконтролер нагрівся до 40 градусів. А павербанк, який видає зараз 19 Вт, мікроконтролер нагрівся до 100 градусів, 97 градусів, котушка індуктивності до 60 градусів. І я бачу, що майже вся плата розігрілась до 60 градусів. Але саме найгарячіший елемент все ж таки тут мікроконтролер. І це абсолютно нормально для цих мікроконтролерів. І якщо таку плату запхнути в якийсь закритий корпус, то мікроконтролер буде нагріватися ще більше, приблизно до 105 до 110 градусів. Це потрібно враховувати, якщо для цієї плати ви будете розробляти якийсь корпус. А якщо процесор буде нагріватися вище в цьому корпусі, то потужність на виході буде знижуватись. За допомогою цього павербанку розрядив акумулятори в нуль. Хочу виміряти напругу на акумуляторах і подивитись, при якій напрузі спрацьовує захист від перерозряду. Зараз на акумуляторах 3,14, тобто на цих платах є захист від перерозряду, і спрацьовує він при напрузі 3 вольта. Більшість павербанків відключають акумулятори, коли на них напруга буде біля 3 вольт. Наступний тест – це зарядка акумуляторів від зарядного пристрою. Хочу подивитись, яку максимальну потужність буде брати цей павербанк від потужного зарядного пристрою. І от по шнурку я бачу, що споживання інколи підскакує до 20 Вт. 20 Вт розділити на номінальну напругу 3,7 вольта, отримуємо 5,5 А. Тобто на ці акумулятори зараз іде 5,5 А. Це потрібно обов'язково враховувати, якщо ви будете обирати кількість акумуляторів і якість цих акумуляторів. Бо 5,5 А – це дуже немаленький струм. Акумулятори заряджені на 100%, хочу подивитись, яка напруга буде на акумуляторах. Спочатку зарядив через одну плату, потім трішки підрозрядив і заряджав через іншу плату. А результат був приблизно однаковий. Зарядка зупинялась, коли на акумуляторах було 4,21, 4,22 вольта. Павербанк трішки полежав, і я бачу, що зараз на акумуляторах 4,19 вольта.
Але ще можна подивитись, як ці павербанки поведуть себе, якщо заряджати через дві плати. І от для цього мені 4 акумуляторів буде мало, мінімум потрібно хоча б 8 акумуляторів. В процесі тестувань виявилося, що якщо акумулятори будуть повністю розряджені, то при відновленні електроживлення друга плата, до якої підключений споживач, вона автоматично не запускається. Для того, щоб вона запустилась, потрібно натиснути на кнопку на цій платі. Але є другий спосіб – зробити так, щоб акумулятори ніколи не розряджались, і для цього доведеться збільшити кількість акумуляторів. Виявилась також друга халепа, що індикація заряду акумуляторів буде невірною в будь-якому випадку, але це аж ніяк не впливає на роботу цього Франкенштейна. На питання, де я купую акумулятори, відповідаю просто. Купую на OLX, магазин називається 18650 olx.ua, там продаються вживані акумулятори, і цих вживаних акумуляторів мені вистачить на кілька років експлуатації. І абсолютно не обов'язково мати вдома 3D-принтер для того, щоб надрукувати холдери, не потрібно зварювальний пристрій, не потрібно городити таку конструкцію. Достатньо придбати кілька корпусів павербанків і за допомогою паяльника та двох дротів з'єднати паралельно відсіки акумуляторів цих павербанків. До цієї конструкції можна додати третю плату, і тоді акумуляторну збірку можна заряджати через дві плати. Максимальна потужність заряду при цьому буде складати до 20 Вт через кожну плату, а до третьої плати підключити споживача з максимальною потужністю споживання до 20 Вт. Але поки що деякий час в мене буде працювати лише дві плати. І зараз цю акумуляторну збірку я заряджаю одночасно через дві плати. Зарядка показує сумарну потужність 37,7 Вт. Тож зараз на акумуляторну збірку йде струм приблизно біля 10,5 А. Нагадую, що максимальний струм в такому випадку може бути до 13 А. Плата тригера вже також підпаяна і все готове до експлуатації. Але бажано ще зробити ізоляцію як акумуляторною батареєю, так і цих платок. Все зібрано докупи, відтестовано і навіть працює. Буду використовувати 8 акумуляторів. Подібні акумулятори 4 штуки на павербанку видали мені 37 Вт годин. Тож сподіваюся, що ці 8 акумуляторів віддадуть мені 70 Вт годин. При такому навантаженні цього має вистачити на 7 годин. Ще один плюс цієї конструкції, що її можна використовувати як звичайний павербанк, тобто заряджати від неї мобільні телефони. Або ж якщо не буде світла більше 7 годин і буде в запасі лишній павербанк, то цю конструкцію можна підзарядити від павербанка. На цьому поки що все, і я не закликаю вас робити точно так само. Це всього-навсього лише один з шляхів для того, щоб забезпечити себе інтернетом. До нових зустрічей!